Всім привіт! Сьогодні приготуємо зелений салат з креветками. Салат – це така страва, що можна додавати, віднімати все, що вам подобається. Заправимо ми соусом такий більш ресторанний варіант, він яскравий, насичений, але на кожен день він занадто. Так як ми їмо зелені салати кожен день, я їх завжди заправляю. Завжди оливкова олія і або пів лимона, або цей бальзамічний оцет Модена. Сьогодні ми будемо використовувати виноградний оцет, жоден з них не можна замінити на столовий. Я вам покажу свій варіант, надіюсь, вам сподобається. Залишайтесь зі мною і починаємо.
Спочатку приготуємо соус. Пів столової ложки меду, пів столової ложки діджонської гірчиці, це така міцна, три столові ложки виноградного оцету і чотири столові ложки оливкової олії. Перемішуємо все разом, а найкраще мати ось таку баночку, закрити її кришкою і взбивати. Виходить однорідна емульсія. Якщо мед не розходиться, то поставте на десять секунд в мікрохвильовку і ще раз перемішайте. Ось так приблизно виходить. Я дуже люблю в салати додавати ананас. Він додає свіжості, нотку солоду, соковитий, але це зовсім не обов'язково. Консервований не підходить. Беремо салатницю і викладаємо зелень за вашим бажанням. В мене мікс різної. Порізаний ананас, послідовність не має значення. Авокадо, помідорки чері і креветки. В мене сирі. Виділяю голову, знімаю панцир і нажимаю на хвіст, і вони легенько виймаються. Роблю надріз на спинці і виймаю середину. Всі це вміють, але хтось один ні, то варто показати. На сковорідку додаю трішки олії, креветки, два зубчика часника і сухий гострий перець, зовсім мало. Відщіпимо три-чотири пластівці. Одного перця вистачає на багато разів. Ось такий він. Сухий мелений не підходить. Не маєте, то не додавайте. Часник і перець для аромату і смаку, але в салат додаємо тільки креветки. Креветки підсмажуємо з кожної сторони приблизно по хвилині, а то й менше, на такому трошки сильнішому вогні. Також як альтернатива можете додати готові відварені. Не те саме, але викладаємо на салат, поливаємо соусом або просто оливковою олією збризнути лимонним соком або бальзамічним. Також креветки можете замінити на тунець. Для ситності можете додати відварене яйце, розрізати на чотири. Також можете додати сир фета або моцарела. Все за вашим бажанням. Друзі, всім смачного!